Жовтень двадцять п'ятого року став для Мукачівської громади місцем великої спортивної гордості. Силу, характер і волю до перемоги наші спортсмени вкотре довели, що Мукачево – це місто, де народжуються чемпіони. Почнемо з найвищого рівня міжнародної арени. Мукачівець Богдан Черепаня отримав престижне звання «Боєць року двадцять двадцять п'ять» від Міжнародної федерації ем ем а. Срібна медаль Івана Чмира на чемпіонаті світу з греко-римської боротьби показала, що його виступ – це приклад справжньої витримки бойового духу. А юний Давід Горват здобув срібло на чемпіонаті Європи з боксу у Чорногорії. П'ять поєдинків, чотири перемоги і визнання на континентальному рівні. Велика Британія принесла золото команді мукачівцям на чемпіонаті світу з комбат самозахисту ІКО. Володимир Григоренко, Олександр Байрацький, Анна Різак, Ростислав Трусов, Артем Дешко та Тимур Козел підняли прапор України на п'єдесталі пошани. На всеукраїнському рівні також маємо чим пишатися. Юні пауерліфтери СОК Д Ю США показали блискучі результати. Дмитро Данча став чемпіоном України. У плаванні наші спортсмени також серед лідерів. Байса Даніель, Юрій Глагола, Олег Пилип і Русин Крістіан вибороли понад десяток медалей на чемпіонаті у Львові. Жовтень подарував масштабні події, які Мукачево приймало вдома. Відкритий кубок із змішаних єдиноборств ем ем а, Кубок срібної землі Мукачево об'єднав сотні бійців із різних міст. Справжнє свято сили і відваги. А згодом Мукачево Open Cup із кіокушинкай карате, який зібрав понад триста тридцять учасників із восьми областей, у командному заліку перемогу здобув клуб «Яструб» із Мукачева. Не залишили байдужими і турнір пам'яті. Ігри воїнів Карпат, що відбулися в стінах замку Паланок, стали символом незламності духу наших захисників. А турнір пам'яті Роберта Кіса вкотре нагадав, спортивна боротьба може бути вшанування героїзму. Своє місце знайшов і інтелектуальний спорт. Чемпіонат Мукачева з класичних шахів зібрав найкращих стратегій громади, довівши, сила може бути не лише у м'язах, а й у розумі. Жовтень пройшов під знаком перемог, емоцій і натхнення. Кожен спортсмен, тренер, уболівальник зробив свій внесок у спільну справу. Розвиваючи спорт, ми розвиваємо Мукачево. І сьогодні ми з гордістю можемо сказати: наші спортсмени – наша сила, а наші перемоги – натхнення для всієї України.